Згідно з новим календарем, який вступив у дію 1 вересня 2023 року, Миколая українці тепер святкуватимуть 6 грудня. Проте, чи всі вже встигли перейти на новий календар та коли відзначатимуть це свято, дізнавалися журналісти Терену.
Маю трьох діток, і ми святкуємо 6 грудня в школу, в садочок. Миколай прийде 6 грудня і до нас додому теж завітає 6 грудня. А 25-го Різдво. Давно була заповітна мрія святкувати з усім світом в один день, щоб не було такої розбіжності. Всі в один день святкують однаково.
6 грудня. Всі переходять, і ми переходимо. Потрібно звикати і адаптуватися до нового.
Ми чекаємо Миколая з 5 на 6. І взагалі-то достеменно не знаю, коли він народився, але знаю точно, що народився. І знаю точно, що просто виконує всі прохання, які до нього йдуть. Так що діти просять не тільки подарунків, а просять миру, найголовніше перемоги для України. І тут дуже швидко буде, бо Миколай сповнює всі наші бажання.
6 грудня за новим календарем. Тут ніхто нікого не питає. Загально прийнято, сказано, треба робити.
Цього року ми вирішили з батьками та сім'єю перейти і святкувати Миколая 6 грудня. Адже це зараз я вважаю дуже актуально і важливо, вважаючи такий стан. Я вважаю, що це правильно.
Я буду святкувати 6-го. Хоч і раніше завжди святкували 19-го, ну, але якось ми тепер більше до державних якихось нових таких традицій переходимо.
19 грудня, тому що я так і звикла. І поки я жива, то я буду так святкувати. Але, можливо, це і моя внучка вже буде святкувати 6-го.
Звичайно, 6 грудня. Вважаю, що треба святкувати так, як весь світ з Європою. Так як ми є європейці, то вважаю, що ми маємо йти в ногу з ними.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.